Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми поговоримо про справжнє мистецтво, про осіннє відновлення ґрунту у теплиці, яке дозволить вашій землі навесні буквально ожити, стати пухкою, надзвичайно родючою та повністю готовою прийняти будь-які ваші рослини. Запам'ятайте, догляд за ґрунтом восени – це не просто рутина, це ваша головна інвестиція у майбутній урожай, це запорука успіху. Багато дачників роблять одну велику помилку. Зібравши урожай, вони просто зачиняють теплицю і забувають про неї до теплої весни. А потім дивуються, чому ж рослини навесні погано ростуть, постійно хворіють і дають дуже слабкі плоди. Вся справа в тому, що протягом сезону земля виснажується, втрачає свою важливу структуру і, що найголовніше, свою живу мікрофлору. Особливо, якщо ви активно підживлювали рослини мінеральними добривами, ґрунт стає занадто кислим, важким і, по суті, мертвим. Ви легко можете переконатися в цьому самі. Копніть землю після збирання врожаю, і ви побачите сухі грудки, які погано вбирають воду. Кореням рослин надзвичайно важко пробитися крізь таку масу, а корисних речовин там майже не лишається. Це схоже на людину, яка ціле літо працювала без відпочинку. Їй теж потрібне відновлення. Земля має відпочити, насититися і набратися сил, щоб навесні знову підтримати нове життя. А зима – це найкращий природний інкубатор для її відновлення. Усе, що ми внесемо восени, за морозні місяці встигне переробитися, перегнити та наситити ґрунт мікроелементами, а також, звичайно, біологічною активністю. Навесні, коли ви відкриєте теплицю, то побачите, що земля стала дуже пухкою, легкою, а її запах буде свіжим, наче після весняного дощу. Крім того, восени у нас є час, щоб спокійно зробити цю важливу роботу. Навесні ж кожна хвилина на рахунку. Розсаду треба висаджувати, поливати, підживлювати, і на якісну підготовку землі просто не залишається ні сил, ні часу. Тому осінь – ідеальний момент, щоб без поспіху закласти основу для багатого врожаю. Подивіться, як виглядає ваша теплиця після сезону. Грядки, як правило, ущільнені, поверхня суха, місцями навіть із тріщинами. Земля збилася, втратила структуру, іноді видно білясті сліди сольових відкладень, які свідчать про підвищену засоленість або кислотність. Часто залишаються також рештки коріння та дрібні бур'яни. Усе це ознаки того, що ґрунт втомився. Якщо залишити його таким до весни, руйнування продовжиться, а корисні бактерії, навпаки, загинуть, тоді як патогенні, що викликають хвороби, почнуть активно розмножуватися. Але не варто засмучуватися, адже все можна виправити. Потрібно лише знати правильну послідовність дій. Перший крок – генеральне прибирання.
Перш ніж щось вносити, землю необхідно правильно підготувати. Спочатку повністю приберіть рештки рослин: стебла, коріння, усі бур'яни. Якщо рослини були хворими, їх категорично не можна кидати у компост, обов'язково спаліть їх або винесіть за межі ділянки, щоб не занести інфекції назад у ґрунт. Це особливо стосується огірків, помідорів та перців, які часто страждають від грибкових захворювань, що чудово зимують у землі. Другий крок – провітрювання ґрунту. Після прибирання ретельно перекопайте або хоча б розпушіть землю вилами. Не треба перевертати пласти ґрунту, це порушує природні шари, де мешкають різні групи мікроорганізмів. Достатньо просто розпушити верхній шар на глибину від 10 до 15 см. Це відкриє доступ кисню, покращить структуру і дозволить мікроорганізмам працювати активніше. Третій крок – знезараження та очищення. Якщо на поверхні ґрунту були помітні білясті розводи, що вказують на високу кислотність чи засоленість, обов'язково пролийте землю теплою водою. Можна додати слабкий розчин марганцівки або, що краще, біопрепарат на основі сінної палички, наприклад, фітоспорин. Це знезаразить ґрунт і створить чисту основу для внесення нової поживної суміші.
Тепер переходимо до найцікавішого. Чим же саме ми наситимо нашу землю? Усі компоненти прості та доступні, але кожен із них виконує свою особливу важливу роль. Деревна зола – це справжня скарбниця мікроелементів – калію, фосфору, кальцію, магнію та заліза. Зола не лише живить рослини, але й допомагає знизити кислотність ґрунту, роблячи його більш нейтральним, що особливо важливо після літнього застосування мінеральних добрив. Як використовувати? Беремо приблизно пів відра золи на 1 квадратний метр грядки. Рівномірно розсипаємо по поверхні. Не бійтеся переборщити. Зола не спалить землю. Важливо! Не змішуйте золу зі свіжим гноєм або азотними добривами, такими як сечовина. Інакше азот швидко випарується. Перегній або компост – це основа всієї суміші та відновлювач гумусу. Перегній робить землю структурною і, по суті, живою. Найкраще підійде добре перепрілий компост. Він має бути темним, розсипчастим, без різкого запаху аміаку. Ідеально, якщо це ваш власний перевірений компост. Кількість – 1-2 відра на квадратний метр. Просто рівномірно розподіляємо по грядці. Якщо компост не зовсім перепрів, краще обмежитися одним відром і перемішати його з піском. Пісок або кокосовий субстрат. Ці компоненти відповідають за пухкість і особливо важливі для важких глинистих ґрунтів. Пісок покращує повітро та водопроникність, запобігаючи застою вологи, тоді як кокосовий субстрат ще й допомагає утримувати вологу.
Для легких піщаних ґрунтів краще кокос, для важких – річковий пісок крупної фракції. Пропорція: приблизно одне відро на квадратний метр. Доломітове борошно або крейда. Ці добавки необхідні для регулювання кислотності і забезпечують ґрунт кальцієм та магнієм. Кислий ґрунт погано засвоює поживні речовини, тому нормалізація рівня pH – ключ до здорового росту рослин. Кількість: близько 100-150 грамів на квадратний метр. Якщо ви вже вносили багато золи, дозу можна зменшити, адже зола теж має здатність олужнювати ґрунт. Біопрепарати, ІМ-препарати. Це живі культури корисних мікроорганізмів, які, наприклад, містяться в препаратах типу Байкал чи Сяйво. Вони переробляють органіку в доступне живлення, відновлюють природну ґрунтову мікрофлору і активно пригнічують патогени, створюючи справжнє живе середовище. Як використовувати? Розведіть за інструкцією, зазвичай це близько 100 мл на 10 літрів води, і рясно пролийте грядки вже після того, як внесете всі тверді компоненти. Можна повторити полив через 5-7 днів, якщо ще досить тепло. Коли всі інгредієнти розсипані, їх потрібно правильно перемішати. Спочатку акуратно розрівняйте все граблями, а потім злегка перекопайте або, що краще, розпуште ґрунт на глибину лопати, щоб усі шари якісно змішалися. Полив та ущільнення. Після перемішування обов'язково пролийте грядки теплою водою. Земля повинна бути добре зволожена, але не перетворитися на бруд. Волога необхідна, щоб мікроорганізми почали свою роботу. Якщо ви використовуєте ІМ-препарати, їх розводьте окремо і проливайте вже після звичайного поливу. Далі розрівняйте поверхню і накрийте грядки. Восени можна використовувати агроволокно, поліетиленову плівку або просто шар сухого листя. Це збереже тепло і вологу, а також запустить процес природного дозрівання ґрунту. Головні помилки, яких варто уникати. Свіжий гній. Ніколи не вносьте його восени, якщо він не перепрів. Свіжий гній виділяє аміак, який знищує мікроорганізми, підвищує кислотність і може містити насіння бур'янів. Гній повинен компостуватися щонайменше 6-8 місяців. Змішування золи з кислими добривами. Як ми вже говорили, золу не можна додавати разом із гноєм, сечовиною або сульфатом амонію. Це спричиняє швидке випаровування азоту, і добриво втрачає сенс. Золу вносимо окремо.
Глибоке перекопування з перевертанням шарів. Не порушуйте природні шари, просто рихліть, не перевертаючи. Залишати ґрунт голим. Після всіх процедур грядки обов'язково треба накрити.
Якщо земля промокне і промерзне без захисту, її структура, на жаль, зруйнується.
Якщо ви хочете підсилити ефект, можна додати ще кілька простих компонентів: здорове сухе листя та бадилля. Дрібно подрібніть, розсипте поверх грядки і присипте землею. Це створить шар мульчі, який, перегниваючи, збагачуватиме землю гумусом усю зиму. Сидерати. Якщо осінь тепла, можна посіяти жито, фацелію, гірчицю чи овес. Вони швидко наростять зелену масу, яку навесні ви просто загорнете в ґрунт, отримавши чудове натуральне добриво. Чорна плівка. Щоб навесні земля швидше прогрілася і почала жити, накрийте грядки чорною плівкою після всіх робіт. Під нею температура буде вищою, і мікроорганізми продовжать працювати навіть за низьких температур. Перевірена базова формула суміші на 1 квадратний метр. Для тих, хто любить точні пропорції, ось формула, яку я використовую. Перегній або компост – 2 відра. Деревна зола – половина відра. Пісок або кокосовий субстрат – одне відро. Доломітове борошно – 150 грамів. ЕМ-препарат – 100 мл на 10 літрів води, згідно з інструкцією. Спочатку рівномірно розподіляю сухі інгредієнти, потім проливаю водою та біопрепаратом, після чого злегка рихлю. Багато хто думає, що після осіннього внесення компонентів до весни нічого не відбувається. Але це не так. Під землею починається справжнє невидиме життя. Мікроорганізми продовжують працювати, розкладаючи органіку і перетворюючи її на доступне харчування для майбутніх рослин. Доломітове борошно насичує ґрунт мінералами, зола нейтралізує кислоту, а перегній створює живу мікрофлору. До весни все це перетворюється на єдиний збалансований ґрунт – темний, пухкий і насичений життям. Земля не буде кам'яною, а стане м'якою, вологою і пахнутиме свіжістю лісу. Це і є головний показник живого, здорового ґрунту. Я завжди помічаю, що в теплицях, де восени провели відновлення, рослини навесні стартують у 2 рази швидше.
Семена проростають дружно, коріння легко проникає в пухкий ґрунт, листя яскраво зелене, а стебла міцні. Вам не потрібно буде зайвий раз підгодовувати рослини, адже земля сама дасть усе необхідне. Урожай стає стійкішим до хвороб, а плоди набагато смачнішими та ароматнішими.
Пам'ятайте, ґрунт – це живий організм. І якщо за ним добре доглядати, він віддячить вам сторицею. Не відкладайте догляд за землею на весну. Зробіть це зараз, поки ще досить тепло, поки земля не промерзла. Внесіть усі необхідні компоненти, пролийте, накрийте і можете спокійно відпочивати всю зиму. Навесні ж ви просто знімете укриття і відразу зможете висаджувати свою розсаду. Не шкодуйте часу зараз, і тоді ваші помідори, огірки, перець і зелень віддячать вам потужним ростом і неймовірно багатим урожаєм. Бажаю вам теплої осені та легкої роботи.